Вітаю! Ви дивитесь новини Live, і сьогодні у нас в гостях колишній керівник апарату голови республіканців, а також засновник проекту Ukraine Freedom Project. Цей проект діє у трьох напрямках для допомоги України. Це гуманітарна допомога для постраждалих регіонів, також це спорядження для військових, старлінки, деталі для автомобілів та дронів та інше. І це політичне сприяння допомозі України у США. Hello, Steven.
Hi.
Вітаю, Стівене.
I know that you created your project on the fifth day of a full-scale invasion.
Я знаю, що ви заснували цей проект на п'ятий день повномасштабного вторгнення. Як виникла ідея створення проекту і чому для вас це було важливо?
How did you decide to create this organization? Why it was important for you?
Yeah. Я люблю Україну. I lived here in 2018, 2019, and I made a bunch of friends.
Я жив тут у 2018-2019 роках і завів багато друзів, а потім я працював у компанії зі штучного інтелекту у Сполучених Штатах, де також було близько 500 українських співробітників.
And then I worked for an artificial intelligence company in the United States that also had about 500 Ukrainian employees. And I left that company on January 31st of last year.
31 січня минулого року я звільнився з цієї компанії, і перед тим, як знайти іншу роботу, я думав, де мені провести решту зими – кататися на лижах в Альпах чи в скелястих горах, а потім росіяни розпочали повномасштабне вторгнення, і мої друзі в Києві говорили мені: вони бомблять Київ, я не знаю, що робити.
And before I got another job, I was thinking about, where should I spend the rest of the winter? Should I ski in the Alps or should I ski in the Rockies? And then the Russians launched their full-scale invasion, and my friends in Kyiv were saying things to me like, they're bombing Kyiv, I don't know what to do.
А я провів 2 роки в Іраку на початку війни там, тож знав, що робити.
And I had spent 2 years in Iraq at the beginning of that war, so I knew what to do.
Я сів у літак, прилетів до Бухареста, поїхав до Чернівців і почав намагатися допомагати.
So I hopped on a plane, flew into Bucharest, drove to Chernivtsi, and started trying to help.
And now you live in Ukraine for almost 2 years, yes?
І зараз ви живете в Україні вже майже 2 роки.
As long as the war, full-scale invasion's been going on.
Так, поки триває повномасштабне вторгнення.
Okay, and what are the main goals for your project right now?
Гаразд, тож які головні завдання вашого проекту зараз?
What are they doing now?
Чим ви займаєтесь?
A good question.
Хороше питання.
So initially, we were doing a lot of humanitarian work, and we've gotten about $1 million worth of stuff to the front and other places affected by the war.
Спочатку ми займалися масштабною гуманітарною роботою і відправили на фронт та в інші місця, що постраждали від війни, допомогу на суму близько мільйона доларів.
And now what I'm finding is that,
І ми продовжуємо цим займатися, але зараз я також намагаюся інформувати людей у Сполучених Штатах про те, що насправді відбувається тут.
and we're still doing that, but what I'm trying to do as well is educate people in the United States about what's really going on here, because Russian propaganda is remarkably effective, and people in the U.S.
Тому що російська пропаганда є надзвичайно ефективною, і люди в США отримують дуже погану інформацію про те, що відбувається в Україні.
are getting really bad information on what's happening in Ukraine.
Тому я намагаюся допомогти людям зрозуміти, чому важливо, щоб США підтримували Україну.
So I'm trying to help people understand.
So you constantly talk to American politicians and just Americans.
Ви постійно спілкуєтесь з американськими політиками і загалом з американцями.
How do you assess the level of support for Ukraine now, especially in Republican circles?
Як ви зараз оцінюєте рівень підтримки України, особливо в колах республіканців?
Yeah, good question.
Так, гарне питання.
Unfortunately, the Kremlin propaganda targets conservatives in the United States, and there are actors in the United States that echo that Kremlin propaganda, and vice versa.
На жаль, кремлівська пропаганда націлена на консерваторів у Сполучених Штатах, а вони є політичними гравцями в США, які повторюють цю кремлівську пропаганду. І навпаки.
So there's an echo chamber effect where Kremlin will say something, then People in the United States, like say Tucker Carlson, who's a news personality in the United States, he will repeat that.
Таким чином виникає ефект ехокамери, коли Кремль щось скаже, а потім люди в США Такі, як, наприклад, Такер Карлсон, який є популярним у Сполучених Штатах, повторюють це. А потім кремлівські пропагандисти використовують це відео з Такером Карлсоном у своїх шоу.
And then the Kremlin propagandist will
Таким чином виникає щось на кшталт симбіотичного зв'язку.
use that Tucker Carlson clip on their shows. So there's this like symbiotic relationship.
І це призвело до того, що підтримка України серед республіканців знизилася.
And so what that's done is that's driven down support for Ukraine among Republicans.
І це прикро, бо ось що відбувається. Республіканські члени Конгресу чують від своїх виборців, чують від людей, які їх обрали.
And that's unfortunate because what's happening is that Republican members of Congress are hearing from their voters, hearing from the people who elected them.
Такі речі, як, наприклад, Зеленський переслідує християн, чому ми підтримуємо Україну? Українці не перемагають, ви знаєте, українці не можуть перемогти.
Things like Zelensky's persecuting Christians.
Тож вони чують це, і вони двічі подумають про підтримку України.
Why are we supporting Ukraine?
Так, 32 члени Палати представників, це республіканці, проголосували за допомогу Україні в травні минулого року, а в липні цього року вони проголосували проти, тож це проблема.
Ukrainians are not winning. The Ukrainians can't win. And so they're hearing this and they're thinking twice about supporting Ukraine.
But what can we do? What can you do to persuade them to like change their mind?
А що ми можемо зробити, що ви можете зробити, щоб переконати їх змінити думку?
Yeah, good question. I am, well, giving them good information is important.
Хороше питання. Що ж, дуже важливо надавати їм достовірну інформацію.
And what I'm finding as well is that when Americans have a personal experience of Ukrainians, it changes their opinion.
І знаєте, що я також помітив, коли американці мають особистий досвід спілкування з українцями, це змінює їхню думку. До початку війни, можливо, 7% американців могли вказати на Україну на карті світу.
Right now, like before the war, like probably 7% of Americans could point to Ukraine on a map.
Зараз всі знають, де знаходиться Україна.
Now, everybody knows where Ukraine is.
Але це все ще десь дуже далеко.
But it's still someplace really far away.
Знаєте, люди розмовляють зі смішним акцентом, я нічого про них не знаю.
People talk with funny accents. I don't know anything about them.
Тож, якщо американці мають особистий досвід спілкування з українцями, то тоді їхні серця теплішають.
So if Americans have a personal experience of Ukrainians, then
І ви знаєте, те, що українці можуть зробити, це достукатися до американців і сказати їм дякую.
their hearts warm. And so
Люди говорять це постійно мені. Вони говорять: дякую, ти американець і ти тут, дякую, моя країна стала безпечнішою завдяки Америці.
just anything that Ukrainians can do to reach out to Americans and say thank you. And people tell me all the time, people say, thank you, you're an American, you're here.
А ви знаєте, українці говорять мені дякую за Петріоти.
Thank you.
У мене є друзі в Raytheon, і я написав їм записку, я написав дякую, дякую за Петріоти, і я думаю, що навіть у соціальних мережах, якщо українці звертаються до американців, навіть до тих, кого не знають, і кажуть дякую, моя сім'я в безпеці завдяки Америці.
My country is safer because of America. Ukrainians tell me, thank you for the Patriots. And I have friends at Raytheon. I wrote them a note. <laughs> Said, thank you. <laughs> Thank you for the Patriots. And so, thank you. My family is safe because of America.
So we can just, all of us, just all the Ukrainian community, Ukrainian people can just say more, say thank you for Americans, yes?
Тож усі ми, уся українська спільнота просто маємо частіше дякувати американцям,
Yeah, because,
Так, саме так.
For them to feel that this help is important, yes?
щоб вони відчували, що ця допомога важлива, так?
yeah, exactly. Yeah, so I think that's something that's important to do.
Так, саме так, тому я думаю, що це те, що важливо робити, і знову ж таки я знаю, що українці вдячні люди і дякують мені щодня.
And again, I know that Ukrainians are thankful. People thank me every day.
Thank you, Stephen, for
<laughs>
Дякую, Стівене, за Петріоти!
Patriots.
And but I'm one person, and so I tell everyone that I talk to in America that Ukrainians are thankful and American weapons are keeping Russians from raping women, and American weapons are keeping children from being kidnapped.
Але ви ж розумієте, що я лише одна людина, і я кажу всім, з ким я розмовляю в Америці, що українці вдячні, і що американська зброя не дає росіянам гвалтувати жінок, що американська зброя не дає викрадати дітей. Тож я кажу це людям, але, знаєте, це має бути просто чимось приголомшуючим.
Okay. So next year in the US will be elections, yes, presidential elections.
Наступного року у Сполучених Штатах відбудуться вибори, президентські вибори. Як ви вважаєте, як результати цих виборів вплинуть на допомогу Україні, особливо якщо переможе кандидат від республіканців?
And how do you think how the results of these elections will affect the aid for Ukraine, especially if the Republican candidate wins?
Well, it's difficult to say who's going to win at this point, and there's a variety of positions on Ukraine.
Що ж, наразі важко сказати, хто переможе, і є багато різних позицій щодо України. Нікі Гейлі – це колишній посол США в Організації Об'єднаних Націй.
Nikki Haley is the former U.S.
Вона також колишній губернатор Південної Кароліни.
ambassador to the United Nations. She's also the former governor of South Carolina.
Вона дивовижна жінка, і я б рекомендував людям звернути увагу на деякі з її висловлювань щодо України.
She is an amazing woman, and I would encourage people to look at some of what she said on Ukraine.
Вона розуміє все абсолютно правильно, і вона лідирує в опитуваннях.
She gets it absolutely right, and she is coming up in the polls.
У Сполучених Штатах поширена думка, що Україна є надзвичайно проблемним питанням для республіканців, але це не так.
So the conventional wisdom in the United States is that Ukraine is
Знову ж таки, є Нікі Хейлі. Я не спав до 6 ранку, щоб подивитися дебати тут, у Києві, і Нікі Хейлі, і Вівек Рамасвамі зайняли протилежні позиції щодо України.
a radioactive issue among Republicans, and that's not the case. But so, again, Nikki Haley.
Обидва вони набрали однакову кількість голосів на виборах, тож, знаєте, це схоже на те, як добрий ангел і поганий ангел, які борються між собою в американців.
So I stayed up till 6 a.m. to watch the debates and here in Kyiv, and both Nikki Haley and Vivek Ramaswamy took opposite positions on Ukraine.
Але ось що, на мою думку, вселяє надію.
Both of them went up in the polls an equal amount.
Коли люди в Америці отримують достовірну інформацію, вони приймають правильні рішення.
So, it's almost like, the good angel and the bad angel, fighting it out among Americans.
І Рамасвамі є одним з прикладів. Він не дуже глибоко розуміється, він дуже поверховий щодо України.
And
Нікі Гейлі має багато достовірної інформації, і я думаю, що коли люди бачать цей контраст і коли вони отримують достовірну інформацію про те, що тут відбувається, вони приймають правильні рішення.
I think that the thing that is hopeful is that when people in America get good information, they make good decisions. They make good decisions.
Okay, and as we started talking about elections, some Western politicians believe that Ukraine should <clears throat> also hold the elections.
Якщо ми вже почали говорити про вибори, деякі західні політики вважають, що в Україні також повинні відбутись вибори. Ви зараз живете тут, ви знаєте всю ситуацію.
And now you live here, you know all the situation.
Чи вважаєте ви, що Україна готова до виборів?
Do you believe that Ukraine is ready for the elections?
Yeah, that's a difficult question to answer.
На це питання важко відповісти, тож я просто викладу деякі складні моменти, які я бачу.
And I'll just lay out some of the tricky parts of this I see. And
Політичні кампанії на виборні посади роз'єднують за своєю природою.
campaigns for elected office are divisive in their nature.
Я маю на увазі, що природа кампанії полягає в тому, що ви вказуєте на недоліки іншої людини і намагаєтеся розділити країну на два різні табори.
I mean, that is the nature of a campaign, is that you're pointing out the flaws in the other person, and you're trying to divide the country into two different camps.
Тож чи вдалий зараз час для внутрішнього розколу України?
So is this a good time for Ukraine to be divided internally?
Я не знаю. Окрім того, я думаю, що військові, ну ви ж бачили опитування, військові тут користуються шаленою популярністю.
I don't know. Also, I think that the military, I mean, you've seen the polls, the military here is wildly popular.
І тому на наступних виборах, я думаю, буде багато кандидатів серед військових. А зараз ці люди перебувають в окопах у Запоріжжі, на Донбасі, тому їм буде складно проводити кампанію.
And so in the next election, I would imagine there's a lot of candidates for the military. It's going to be difficult for them to campaign.
But do you think it's a good idea for the military to be in our Verkhovna Rada and so on, to win
Ви думаєте, це хороша ідея, щоб військові балотувались у Верховну Раду і так далі?
Yeah, well, I think right
Я думаю,
the election?
now it's a good idea for your military to be in Donetsk Oblast.
що зараз вашим військовим краще бути в Донецькій області.
<laughs>
Про це й мова.
That's what I'm talking about.
Yeah. And so
Тому важливо сказати, чи можуть відбутися вибори, де військові будуть повністю представлені.
it's difficult to say, you know, can there be an election where the military is fully represented?
І ви знаєте, хтось підняв ідею, що на цих виборах будуть міжнародні спостерігачі, але в цей час мільйони українців на окупованій території, мільйони українців на фронті.
And you know, someone brought up the idea that you know, there's going to be international observers in this election, and there's millions of Ukrainians.
Як ви можете гарантувати їхні голоси?
How can you guarantee their vote? You know,
And millions of Ukrainians are abroad.
І мільйони українців за кордоном.
yeah.
Так, тож є багато, дуже багато перешкод, які потрібно подолати.
So there's a lot of obstacles that need to be overcome. That being said, people need to vote.
Зважаючи на це, люди повинні голосувати, люди повинні мати право голосу в тому, що відбувається.
People need to have a say in what's going on. And I am all about democracy.
І я повністю за демократію.
I've done political work in a dozen different countries, and voting is good.
Я займався політичною діяльністю в десятках різних країн, і голосування – це добре. Тож якщо Україна збирається голосувати на виборах, потрібно багато обміркувати.
So if Ukraine's going to, things that need to be thought out.
Okay. And next question is about sanctions against Russia.
І наступне питання щодо санкцій проти Росії. Чи бачите ви якийсь прогрес на горизонті щодо посилення санкцій, чи, можливо, ширяться думки щодо, навпаки, їхнього пом'якшення?
Do you see any like progress on the horizon, maybe, of tightening these sanctions, or maybe there are some thoughts of easing these sanctions?
No.
Ні.
The Helsinki Commission
Гельсінська комісія – це комітет у Конгресі, який постійно працює над цим питанням.
it's a committee in Congress that is doing a lot of work on this all the time.
Востаннє, коли я був на Капітолійському пагорбі кілька тижнів тому, там були слухання щодо Швейцарії і того, що Швейцарія є країною в Європі, яка найбільше допомагає росіянам уникати санкцій.
Last time I was on Capitol Hill, which is a few weeks ago, there was a hearing on Switzerland and how Switzerland is the country in Europe that is helping the Russians evade sanctions most.
За більшістю оцінок, Швейцарія контролює російські активи на 48 мільярдів доларів, 7 з них заморожені, і вони намагаються їх розморозити.
They estimate that Switzerland has $48 billion in Russian assets under control. 7 of it is frozen, and they're trying to unfreeze it.
Тож Швейцарія не є хорошим гравцем у цьому питанні.
So Switzerland is not a good actor on this.
Але знову ж таки, Конгрес США, Хельсінська комісія активно займається ними.
But again, the U.S. Congress, the Helsinki Commission, is going after them.
Тож це добре, але що я бачу?
So that's good.
Є прості речі, які Україна могла б зробити.
But here's what I see.
Якось візьмемо до прикладу компанію Procter Gamble, яка все ще веде бізнес в Росії.
There are simple things that Ukraine could do. Like, for instance, Procter & Gamble is still doing business in Russia.
Procter Gamble – це материнська компанія бритв Gillette. І в Америці Procter Gamble дуже повчальна компанія.
Procter & Gamble,
Мається на увазі, що вони розповідають людям, як вони повинні поводитися, і це дуже схоже на те, що ми в Америці називаємо політкоректністю.
they're the parent company of Gillette Razors. And in America, Procter & Gamble is very preachy. And what I mean by this is they tell people how they should behave.
Наприклад, кілька років тому вони зробили рекламу для суперкубка про токсичну маскулінність.
And it's very what we in America call politically correct.
Але при цьому найбільший у світі завод з виробництва бритв Gillette знаходиться в Санкт-Петербурзі.
And they made an ad for the Super Bowl a few years ago about toxic masculinity.
За підрахунками, компанія Procter Gamble зробила внесок у військові дії Росії на суму 5 мільйонів доларів за рахунок податків.
And but the biggest manufacturing facility for Gillette razors is in St.
І я маю на увазі, скільки за це в еквіваленті безпілотників.
Petersburg, in the world.
Це дуже багато шахедів, так?
It's estimated that Procter & Gamble has contributed $5 million to the Russian war effort for the tax money.
Отже, в той час, як Procter Gamble розповідає у Сполучених Штатах про свої корпоративні цінності, вони не демонструють їх тут, в Україні.
I mean, how many Shahed drones is that?
Проблема, яку я бачу в Україні, полягає в тому, що я бачу бритви Gillette в Епіцентрі, я бачу продукцію Procter Gamble тут.
That's a lot of Shahed drones, right? So while Procter & Gamble preaches in the United States about their corporate values, they're not displaying them here in Ukraine.
Я перестав пити Red Bull. Я був залежний від Red Bull без цукру, і я кинув цю звичку, тому що Red Bull все ще веде бізнес в Росії.
The problem I see in Ukraine is I see Gillette razors in Epicenter, you know, and I see Procter & Gamble products here.
Але ви можете купити Red Bull тут, в Україні. Тому я думаю, що є речі, які можна зробити тут, в Україні, щоб посилити важливість санкцій.
I stopped drinking Red Bull. I was amplify The importance of sanctions.
Is this a problem of Ukrainian people that they're buying this stuff, or it's problem of Ukrainian business?
Це проблема українців, що вони купують ці товари, чи все ж проблема українського бізнесу?
I mean, I think it's both, right? And I think and it's probably not, nobody's like, probably people aren't aware of this, you know.
Я думаю, що це і те, і інше, чи не так? Скоріше за все, люди просто не обізнані в цьому питанні. Знаєте, я пив Red Bull протягом 6 місяців в Україні, і мене дуже дратувало, що важко було знайти Red Bull без цукру.
I was drinking Red Bull for 6 months until I <laughs> in Ukraine. And I was actually kind of annoyed that it was hard to find sugar-free Red Bull.
А потім я став обізнаним і перестав його купувати. Знаєте, Єльський університет має веб-сайт, де вони показують компанії, які все ще ведуть бізнес у Росії.
And then I became aware and I stopped buying it. So, you know, I think Yale University has a website where they show the businesses that are still doing business in Russia.
І я думаю, що якби українці перейшли на інший енергетичний напій, якби вони почали купувати бритви Бік і почали говорити компаніям, що ми не купуємо це, тому що вони ведуть бізнес в Росії, я думаю, що це матиме вплив тут, в Україні, і матиме вплив за кордоном.
And I think if you know, Ukrainians switch to, you know, another energy drink, you know, they started buying Bic razors and started telling the companies that we're not making an impact here in Ukraine and make an impact abroad.
Okay, thank you. And next question will be about our Western partners.
Дякую. І наступне питання буде щодо наших західних партнерів.
And what do you think, what is their role in Ukraine's victory?
Як ви вважаєте, яка їхня роль у перемозі України? Що вони мають робити, щоб допомогти нам повернути наші території якнайшвидше?
What should they do to help us to regain our territories as soon as possible? What their role?
Yeah.
Це розчаровує мене як американця.
It's frustrating for me as an American, and my tax money is going to help Ukraine, which I think is great.
Мої податки йдуть на допомогу Україні, що, на мою думку, чудово, але Україні пообіцяли танки «Абрамс» у січні, зараз вже вересень, їх немає.
But Ukraine was promised Abrams tanks in January.
А у чому полягає робота Міністерства оборони США, якщо не в тому, щоб швидко доставити зброю в зону бойових дій?
It's September. They're not here. What is the job of the U.S. Department of Defense if not to get weapons to a war zone quickly?
Ви знаєте, F-16 то обіцяють, то не обіцяють весь рік.
You know, the F-16s have been going on and off all
Україна потребує обладнання для розмінування. Я читав у Вашингтон Пост, що вони отримали лише 15% від обладнання для розмінування, яке вони просили.
year. Ukraine needs demining equipment. And I've read in the Washington Post that they've only received 15% of the demining equipment that they've requested.
Тож, як ми розуміємо, це пов'язано з логістичними проблемами, які ми спостерігаємо. Але в більш широкому сенсі є міжнародна коаліція, яка підтримує Україну.
So
Це Америка.
you know, that's some of the logistical problems we're seeing.
Америка – це 43%, Європа – 41%.
But more broadly, there's an international coalition supporting Ukraine.
А ще є Південна Корея, Японія та купа інших країн.
It's America.
І ця коаліція повинна продовжуватись, тому що якщо коаліція на підтримку України розпадеться за 24 місяці через те, що республіканці в Конгресі злякаються, Сі Цзіньпін у Китаї подивиться на це і захоче вторгнутись на Тайвань.
America's 43%, Europe is 41%, and then there's South Korea, Japan, and a bunch of other countries. And that coalition needs to continue, because if the coalition supporting Ukraine evaporates in 24 months because the Republicans in Congress get cold feet about it, Xi Jinping in China is looking at that.
Він це дуже чітко дає зрозуміти, і він дивиться на те, що тут відбувається. І якби Росія пройшла всю Україну за 3 тижні, як всі думали, то ми б не говорили на міжнародному рівні про війну в Україні, ми б говорили про війну в Тайвані, тому що, знаєте, Сі Цзіньпін просто вторгся би туди.
And he wants to invade Taiwan. He is very clear on that.
А зараз він подивиться на це і скаже: зачекайте, коаліція, яка підтримує Україну, розпадеться, тож якщо я вторгнусь на Тайвань, чи розпадеться коаліція, яка підтримує Тайвань за 24 місяці?
And he's looking at what's happening here. And if Russia had gone through Ukraine in 3 weeks like everyone thought they would, then we wouldn't be talking internationally about the war in Ukraine. We'd be talking about the war in Taiwan, because
Якщо так, то я можу на це піти. Світ не стане безпечнішим місцем, якщо Україна втратить підтримку.
Xi Jinping would lose his support.
And what time frame do you consider for Ukraine's victory, and in which scenario, under which scenario it may happen?
Які часові рамки ви розглядаєте щодо перемоги України і за яким сценарієм це може відбутися?
Neither Zaluzhny or Lloyd Austin has called me and asked me for my advice on the military campaign, so it's difficult for me to say.
Знаєте, ні Залужний, ні Ллойд Остін не дзвонили мені і не просили моєї поради щодо військової кампанії. Тож мені важко про це говорити, але у мене є чудова історія, і я її вам розповім.
But I have a great story, and I'll tell you this.
На початку війни в березні мені зателефонувала моя подруга.
At the beginning of the war in March, a friend of mine called me and said, my friends are fighting in Kyiv, and they don't have any combat boots.
Вона сказала: мої друзі воюють у Києві, і у них немає берців. Чи можеш ти привезти їм берці?
Can you get them combat boots? So I went and got him some combat boots, and I brought them up here.
Тож я поїхав і купив берці, і привіз їм, і запитав одного з хлопців, як тебе звати?
And I asked the guy,
Не можу сказати, де ти воював?
what's your name?
Не можу сказати.
Can't tell you. Where you been fighting? Can't tell you.
Знаєте, хлопець такий суперсекретний.
The guy's like super secret.
Тож я кажу: слухай, чувак, якщо хочеш черевики, то мусиш розповісти мені історію.
So I'm like, look, dude, if you want the boots, you got to tell me a story. So he rolls up his sleeve and he shows me a little child's bracelet.
Він закочує рукав і показує мені маленький дитячий браслет і каже: я воював у Бучі і переховувався в будинку якоїсь сім'ї.
And he says, I was fighting in Bucha, and I was hiding out in this home with his family.
У них була маленька 10-річна донька, а у мене не було рюкзака для моєї амуніції.
They had a little 10-year-old daughter, and I didn't have a backpack for my munitions.
Тож дівчинка пішла і взяла свій рюкзак, викинула з нього речі і дала мені.
So the little girl went and got her backpack and dumped it out and gave it to me.
Я поклав туди свою амуніцію, і ми пішли і вигнали росіян з Бучі.
I put my munitions in it, and we went out and drove the Russians out of Bucha, which is a beautiful story on the face of it, right?
Це, на перший погляд, є прекрасною історією, так? І потім він сказав, коли я закінчив, я висипав свою амуніцію, свої речі з сумки, і цей браслет випав.
And he said, when I got done, I poured my munitions out of my stuff out of the bag, and this bracelet fell out.
Цей браслет на честь маленької дівчинки, яка дала мені свій рюкзак. Знову ж таки, прекрасна історія, але ось на що варто звернути увагу.
And so now I wear this bracelet to honor the little girl who gave me her backpack.
Коли він виганяв росіян з Бучі, у нього не було берців. Я дав їх йому.
Again, beautiful story.
Коли він виганяв росіян з Бучі, він носив рюкзак із зображенням My Little Pony.
Here's what you should notice. When he was driving the Russians out of Bucha, he didn't have combat boots.
І він переміг.
I gave those to him. When he was driving the Russians out of Bucha, he was using a My Little Pony backpack,
А тепер уявіть собі, якби цей хлопець на той момент мав нормальний бронежилет, приціл нічного бачення, належні засоби зв'язку.
and he won. Now, this guy,
Знаєте, українці поки що перемагають у війні на голому місці, і я бачу, що чим краще спорядження ви їм даєте, чим більше спорядження ви їм даєте, тим краще.
imagine if he had had at that time proper body armor, night vision goggles, proper communications equipment, in a short period of time. It's about getting them the weapons they need.
Okay, and one of the last questions, I guess, will be easy for you.
І, напевно, останнє питання, і воно буде легким для вас.
How do you like Ukraine?
Як вам Україна?
Я люблю Україна. <laughs> Слава Україні!
What do you like the most here?
Що вам подобається тут найбільше?
You lived here almost for 2 years, and you lived here back in
Ви ж живете тут майже 2 роки і жили ще у 2018-му.
2018.
There is an energy here.
Тут є енергія. Люди тут мають особливу енергетику.
The people here have an energy about them. They're creative.
Вони креативні, вони сміливі, вони інноваційні, вони цінують свободу, як ніхто інший у світі, розумієте?
They are courageous. They're innovative. They value freedom like no one else in the world out, I mean, in America we value freedom, but <laughs> you guys really value freedom, and it's exciting to be here and be a part of that.
Я маю на увазі, що, звісно, в Америці ми теж цінуємо свободу, але ви, українці, дійсно цінуєте свободу, розумієте. І це захоплююче бути тут і бути частиною цього.
And your culture is real. Like in America, we have the Barbie movie, which was made with focus groups, and manufactured.
І ваша культура є справжньою. Ось в Америці у нас був фільм «Барбі», який був створений за допомогою фокус-груп, знаєте, і був штучно сконструйованим.
Our culture is manufactured at this point. Ukrainian culture is real.
Наша культура на даний момент є сконструйованою.
And I love the energy. I love the people.
Українська культура справжня, і я люблю її енергетику, люблю людей.
And I'm really honored to be playing a small role in Ukraine fighting for its freedom.
І для мене велика честь відігравати цю невелику роль в боротьбі України за її свободу.
Thank you so much. Thank you for the interesting conversation.
Дуже дякую вам за цікаву розмову.
Слава Україні!
Героям слава!
І дякую вам, глядачі, що ви дивились нас. Нагадаю, ви дивитесь Новини Лайв, підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте лайки, коментарі і до нових зустрічей.
Смерть кацапам!
Thank you so much.